Десятирічного Тараса із села Богдашів збив легковик у Здолбунові. Дитина у важкому стані в лікарні. Трапилося це близько шостої вечора учора поблизу станції техобслуговування «Автоленд», що на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. Водій, збивши дитину, не зупинився, а втік, залишивши місце ДТП. Хлопчину каретою швидкої доправили у Рівненську міську лікарню.
Наразі знаходиться в палаті інтенсивної терапії. У дитини діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом склепіння та основи черепа, забій головного мозку важкого ступеня. Дитина у важкому стані. Враховуючи характер, масивність особливості ушкодження головного мозку, при такій патології хірургічне лікування на даному етапі не показане. Буде проводитися консервативна інфузійна терапія.
Поки хлопчика намагаються вивести з коми, правоохоронці розшукують водія, який вчинив аварію. За цим фактом вже порушили кримінальне провадження, шукають свідків ДТП. Попередньо водій керував іномаркою білого кольору. Вчинивши аварію, він попрямував в сторону Острога. Авто було без переднього бампера і, ймовірно, без глушника, бо видавало гучний звук.
На місці події було встановлено, що водій на невстановленому автомобілі, так як за свідками, очевидцями було сказано, автомобіль білого кольору іноземного виробництва без увімкнених фар здійснив наїзд на малолітню дитину, не зупиняючись, продовжив рух по тій же автодорозі в напрямку міста Остріг. Відразу нами було повідомлено всі наряди поліції у Рівненській області та суміжних областей, які межують з Рівненською областю, на орієнтування встановлення невідомої особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення.
Тож усіх, хто став свідком нещастя або може мати інформацію про місце перебування горе водія, просять повідомити про це за телефоном 102.